Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Отримали посилку по інтернету, замовили дві годівниці. Одна з них велика на 22 літра італійської фірми River для того, щоб годувати індиків. Замовили саму велику від жадності, тому що замучилися бігати і досипати їх корму їм. В нас їх 14 штук, але їдять вони добряче. Хочу з вами розпакувати і подивитись. Ще не бачила, ще не знаю. Годівниця дорога, сподіваюсь, вона виправдає свої кошти. Так, достаємо. О, жовтенька, гарненька. Ось. Їх тут в нас дві. Отака маленька годівничка, це українського виробника. Вона, ну, про неї поговоримо окремо. Ось ця хвалена годівниця італійської фірми River. Ну, скажу я вам, достатньо вона серйозна. Те, що з неї не буде просипатися корм, це однозначно, що вони не будуть просипати. Поясню, чому. Оця от нижня частина, вона в рівень з основною. Відповідно, корм буде засипатися низько, і він не буде підніматися високого рівня. Ті годівниці, в яких оця от частина, оця, отак от до середини, або майже буває отак от вровень, корм висипається рівненько прямо по оце. І птиця тоді це розгрібає. Ця годівниця виробником заявлено, що вона має три рівня для регулювання інтенсивності подачі корму. Зараз спробуємо. Це на середній рівень ми поставимо. Так. Ще розібратись, як це поставити. Тут зайшло, тут зайшло, тут погано. Ну-ка, сунемо тут. О. Ну, от на середній рівень я поставила. Тут у мене вільно залазять пальці. Тобто, я думаю, що якраз буде їм нормально звідси їсти. Об'єм 22 літра. А як це? О, кришка знімається.
Ну, пластик товстий, я вам скажу, достатньо непоганий. Але чесно сказати, що на таку бадью то можна було вже кріплення, ну, на мою думку, зробити і металевими. Ну, але менше з тим, що маємо, те маємо. От, багато поділок. Що важливо для індика, сюди залізе голова. Тому що зараз вони у нас їдять з отакої годівнички. Ну, скажу вам щиро, що морди вже не влазять. Вони якось там видзьобують, але це може бути от для місячних, місяці, тиждень індичат. От, але ці годівниці, оці українського виробника, вони теж мають от два рівня підсипання корму інтенсивності. І в нас така вже годівниця є, вона хороша. Вона то, що її немає великого об'єму, по-моєму, сама велика то на 5 літрів. Але вона хороша, кури не вигрібають і індичата не вигрібають. Того, що так само оця частинка, сам конус, звідкіля мало би висипатись, вона так само опущена вниз, вона не в рівень. Відповідно, корм не вилазить аж до самого верху. От його утримується там приблизно десь половина годівниці, тому вони не можуть вигрібати. Ну, зараз підемо до індичат, порадуємо їх новою покупкою, насипемо корм і подивимося, як вони будуть з неї їсти. Ось ми прийшли в курник. Дивіться, який ажіотаж навколо годівниці, повісили її на цеп. Оцю кришечку я зразу підняла, вона мені тут не потрібна. Я думаю, що вона важлива, якщо це на дворі вішається. О, бачите, воно не буде зручно насипати корм. Треба її взагалі зняти. От, зараз насипемо корм і подивимося. Зробили такий рівень, щоб вони не могли ногою задрати сюди. Ми годуємо наших індичат зерносумішю, яку я виготовляю самостійно. Рецепт комбікорму цього є у нас на каналі. Посилання я дам в описі до відео. Насипаємо. Я вам скажу, що це годівниця серйозна. Вони їли з тої маленької червоненької і їли з отого от лоточка садового. З садового лоточка класно, вони не просипають, але туди мало влазить. Треба було робити ще один, але ми вирішили вже. Це у мене в цьому мішку було 10 кілограмів зерносуміші. Зараз я подивлюсь, чого ти кусаєшся? Скільки кілограмів сюди влазить? Бо літрів написано, що влазить 22. О, отож я й кажу за цю кришку, що вона тут просто не потрібна.
Так, друзі, хто буде кусатися, дуже вони люблять все, що блищить, все, що можна скубнути. За шнурочок, за замочок, за нігті. Важливо не нагинатися, бо вони можуть, якщо жінка, то і за сережку клюнути, і в око, і все, що блищить, вони все хочуть дзьобнути. Киш. Ну, друзі, годівниця на 22 літра. Отак під вершок влізло 10 кілограм зерносуміші. Вона тут була відміряна на вагу. Ну, побачимо, як вони будуть їсти. О. Приміряються, це щось нове. Треба розібратися, правильно дзьобнути треба. Треба показати, хто тут хазяїн. Надувся такий. От. Це сьогодні нашим індичаткам 2 місяці і тиждень. О, самі сміливі починають їсти. І я вже бачу, що вигрібати і розсипати вони не будуть. І коли вони підростуть, голова сюди буде вільно пролазити. Отам, покажи сюди. От корм просипається рівно до тих пір, от навіть нижче, ніж половина. Нижче. Тобто навіть якщо вони тут будуть ритися, так як вони риються, він висипатись не буде. Це класна штука. І я думаю, що вона буде служити, і, ну, певно, тих грошей вона варта. Друзі, а цю годівничку я вже заповнила для наших курчаток. Їм в суботу буде, ось післязавтра їм буде вже 5 тижнів. От, зараз вони їдять з такої старої годівниці, але то все викидають. І ще от у нас є годівниця для них з картонної труби зроблена. Ну, теж більш-менш варіант, але треба було робити перемички.
От. А цю годівничку, ось я покажу так само, корма невеликий рівень, відповідно, вони просипати не будуть. Я її встановила на верхній рівень, на другий виходить рівень. Якщо було би поставити на ці дірочки, то було би більше висипання корму, але все рівно висипати не будуть, розгрібати. Поки що ставлю так, буду перевіряти, як вони їдять, а потім ми це повісимо. Бо вони тут у нас тимчасово, у нас нема куди їх діти, то вони тусуються в собачій будці старій. Собака проігнорувала будку нашу утеплену, модну. От, а курчата нічого. Ну, побачимо. Отут я їм поставлю, а потім повішу. Отака в нас ситуація. Я поділилась з вами своїми покупками. Думаю, що вони мені послужать. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь, кому було цікаво. І чекайте нових відео. До побачення.